Пора підстригтися вже, напевно. Усім привіт! Ви на каналі Інсертеца. Запрошую вас підписатися на канал, щоб бути в курсі усіх важливих новин та речей. Адже ми з вами завжди говоримо та показуємо тільки важливе. Літо в самому розпалі, а це значить, що ви будете більше часу проводити в якихось закладах чи на прогулянках на свіжому повітрі, чи відвідувати якісь цікаві та корисні заходи. А це означає, що ви будете більше спілкуватися з різними знайомими та незнайомими людьми. Отже, 5 фраз, щоб вдало завершити розмову на заходах, нетворкінгах чи десь у компаніях. Ці фрази допоможуть вам уникнути будь-якої незручності, зроблять так, щоб вас краще запам'ятали, щоб справили гарніше враження, ну а у людей, щоб залишилось бажання спілкуватися з вами знову. А контакти, як відомо, народжують контракти. Поширена помилка сказати щось на кшталт «ну, гаразд, піду, ще прогуляюся». У людини може виникнути відчуття, що вона щось не те сказала, чи вона не дуже цікавий співрозмовник. Тому ось 5 фраз, які допоможуть фіналізувати вашу розмову. Перша фраза, якою можна завершити спілкування, наступна. Дуже радий знайомству. Впевнений, це не востаннє. Давайте обміняємося контактами. Чому це працює? Такою фразою ви наче закріплюєте знайомство і даєте певну перспективу на майбутнє. Друга фраза. Дякую за розмову. Ви дуже цікавий співрозмовник. Піду знайомитися далі, але буду радий продовжити пізніше. Чому це працює? Тому що, по-перше, це відкритий комплімент, а по-друге, це демонструє, що у вас є мета на цьому заході. Фраза третя. Ви знаєте, я хочу обдумати вашу думку про... І тут повторюєте ключову тезу з вашої розмови. Дякую, це було дуже цінно. Такими словами ви миттєво підвищуєте статус співрозмовника, ще й даєте зрозуміти, що ви не просто балакали, а й дуже уважно слухали. Більше того, винесли для себе щось корисне. Така людина буде дуже рада знову з вами зустрітися. І маленький трюк. Перед тим, як піти, затримайте на секунду зоровий контакт.
І усміхніться. Це працює вражаюче. Навіть якщо це бізнес-зустріч, все одно спробуйте. Наголошу також, що надзвичайно важливо, з якими інтонаціями, яким голосом ви говорите ті чи інші фрази, як ви жестикулюєте, як виглядає ваше обличчя, з якою поставою ви це робите. Наступна репліка. Давайте я вас познайомлю з однією людиною. Думаю, вам буде цікаво поспілкуватися. З такими словами ви не просто йдете, а переводите співрозмовника у наступне корисне спілкування. Плюс вас запам'ятають як людину, яка не тільки бере, а ще й віддає. П'яте. Дуже радий знайомству. Чи можу я написати вам завтра, щоб домовитись про дзвінок? Або ж про каву? Це тут вже самі вирішуйте. Це простий, але потужний фінал, який показує, що у вас є намір продовжити, і якраз така домовленість, обіцянка контакту надалі робить фінал теплим і чітким. Налагоджуйте міцні зв'язки та хороші контакти за допомогою моїх рекомендацій, адже усім приємно мати справу з приємними людьми, адже соціум навколо себе створюємо ми самі. Дякую вам за перегляд, залишаємось разом і до зустрічі через тиждень.